Всім привіт! Може, ви з таким зустрічалися, коли із чотирьох сфер, які є в житті людини, три з них знаходяться під тиском. Тіло, ну, живемо в стресі, обставини настільки кожний день ми витримуємо повітряні тривоги, витримуємо новини, да, і тіло може підводити. Воно стресує, воно вигорає, йому не вистачає ресурсів, йому дуже важко, бо війна. Процеси, діла, бізнес іде не так, як би ми хотіли, як намірювалися, тому що війна – це дуже така спонтанна річ. Кожний день є новини, дії, які можуть дуже сильно впливати на обставини, і обставини впливають, звісно, на процеси. Плани, добуток, гроші може бути не такі, як ви планували, а і можете бути засмучені, може бути касові великі розриви, тобто бізнес теж потерпає. Контакти. Іноді, коли сфера, ну так, більш-менш ми не живемо в стресових війн, не живемо в війні, да, то ну, ваші близькі можуть почувати себе нормально, ви ні, і тоді ви відчуваєте від них підтримку. А коли всі відчувають таке деморалізацію, де відчувають постійний тиск, відчувають десь якусь таку, ну, по-російськи це буде так, неопознанность, да? Ми не знаємо, що буде далі. Хто підтримує, де взяти цю підтримку? І іноді навіть близькі зриваються, ведуть себе таким чином, знаєте, як іноді кажуть, що ну, як вороги, да, як в Біблії кажуть, іноді як вороги. Не тому, що вони не люблять, або ви як щось не так, просто їм дуже важко. Так ось, що робити? Як себе підтримати? Залишається четверта частина, четверта сфера, з якою можна брати дуже багато енергії і на яку можна спертися зараз. Це сфера сенсів. І сенси, ну, ми не звикли, да, тому що за сенси, що, скільки часу їм приділяти, як приділяти. Але це така чиста сфера, яку ніхто не може забрати. І що б я рекомендував, зробити її ну, не таку екзистенціальною, спертися на один день. Да? Спитайте собі, який сенс цього я прожив цього дня. І знайди ці сенси, підтримуючи сенси, або який сенс цієї зустрічі, який сенс від того, що я подивився цей серій, або повалявся.
Або повалялась? Який сенс моїх перемов? І сенси ви завжди зможете знайти, завжди зможете. І сенси – це вже про якусь позитивність, про те, що має значення, що життя йде. І друга частина в цій сфері – це мрії. Подивіться на дітей. Вони вміють, вони мало знають, мало можуть там навчатися, але вони вміють занурюватися в мрії. І в мріях вони отримують енергію. Вони живуть мріями. І коли вони розповідають про мрію, вони таке, мов, знаєте, як лампочка, зажигаються. Навчитися або згадайте, як мріяти. І це не про очікування і про бажання, це саме про мрії. Якщо у вас є ці дві речі в цих сферах, ви можете витримувати, і ваше витримування може бути гарним. Якщо і ця сфера, ну так, залишилася або осталася під тиском, ну тоді я рекомендую вам звернутися все ж таки до консультантів, до психологів, до екзистенціальних коучів, для того, щоб не впасти в депресійні якісь процеси або руйнівні процеси, які будуть, ну, дуже шкідливі і деструктивні. Бажаю вам екзистенційного і психологічного здоров'я. Якщо у вас є питання по собі або ви хочете проконсультуватися, пам'ятайте, що перша зустріч завжди безкоштовна, і вже на першій зустрічі можна для себе взяти корисність і підтримку. Дякую, до нових зустрічей з вами.